Слухай, а давай з тобою поїдемо звідси. Тільки ти та я. А далі буде як буде. Жіночка, ще раз повторюю, доки не набереться повна маршрутка, ми нікуди не поїдемо. У маршрутці. Марійко, позаду мене хтось стоїть. Так, молодий хлопець. Та я відчуваю, що молодий. А чи гарний? Сон як Wi-Fi. Ловить кругом. У маршрутці, на роботі. І тільки но у ліжко – всьо. Точка доступу не знайдена. Чоловік в автобусі сідає на вільне місце. Кондуктор. Тут сідати не можна. Місця тільки з малими. Чоловік. А якщо у мене великий, то що, я стояти повинен? Андрію, що таке облом? Облом – це коли йдеш за красивою дівчиною, хочеш познайомитися, а вона сідає в автобус і їде. Катю, а ти як думаєш, що таке облом? Облом – це коли за тобою йде Андрій, а автобуса все немає і немає. Я Толік, і я алкоголік. Я Леся, і в мене депресія. А я кондуктор, і мені начхати на ваші проблеми. Проїзд оплачуємо.